Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісненько мені, в неволі виріс ми з чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, вмру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не на своїй землі. І непом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замушили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні? Та неоднаково мені, як Україну злії люди Присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох. Не однаково мені.